День довкілля велика частина коломиян провела з віниками і в рукавичках. Студенти, рибалки, працівники різних установ та організацій, представники влади та просто небайдужі коломияни вийшли у парки та сквери, аби очистити їх від сміття. Люди кажуть, своїм прикладом хочуть показати, наше місто може бути чистим. Докладати для цього зусиль багато не потрібно. Основне – прибирати бодай після себе. Так само вважає і Надія Ніплюхіна, яка підготувала про толоку свій репортаж.
У парках та скверах Коломиї працюють люди і машини. Все для того, щоб бодай напередодні великодніх свят очистити наш спільний дім від сміття, яке самі інколи викидаємо куди попало. Працівники різних установ та організацій взялися наводити лад у місцях загального відпочинку. Кажуть, роблять добру справу для всіх.
Ми самі беремо участь і так само своїх безробітних, які в нас перебувають на обліку, залучаємо до цієї добровільної справи. Тобто така участь ніби у громадських роботах, тільки на безоплатній основі. Залучаємо як по сільських радах, так само і по місту. Звичайно, не набагато, на день, на два, на три, хто стільки може, стільки бере участь. Я думаю, що допомогти місту тут, де ми живемо, це просто дуже добра справа для всіх залучитись.
Біля співочого поля працівники центру зайнятості, пенсійного фонду та податкової інспекції. З ними заступник Коломийського міського голови Володимир Тарновецький. Він не лише керує процесом, а й сам прибирає. За 1,5 години держслужбовці назбирали повний причеп сміття.
Пластмасові пляшки, стаканчики, тому що, скажімо, молодь деколи проводить тут свої свята, але, на жаль, лишають. Є проблема, напевно, що і нема, певно, смітників. Але крім цього, ми ще знаходимо і раритет. От перед вами тут є, якраз є досить така, ну, серйозна кількість скла, де ми так от думаємо, що десь тут пляшки 15-річної давності. Ми отут з хлопцями з податкової інспекції знайшли під цим кущем. Тобто сміття, але, на жаль, ми собі аналізуємо, звідки це сміття береться. Та ж його привезли сюди далеко, це ж наші мешканці привезли, це ж не хтось привіз з Івано-Франківська чи з Чернівець та далі. Тобто я тому закликаю, щоб всі люди мали договори на вивіз сміття, щоб в них совість була чиста, екологічна перш за все, то щоб вони дійсно думали про наше місто, про його чистоту, про його красу і конкретними справами робили його чистіше.
В міському парку імені Тараса Шевченка теж кипить робота. Сюди вийшли наводити лад працівники Коломийської міської ради та управління праці і соцзахисту населення. Сміття, кажуть, в порівнянні з минулим роком менше.
Ми зробили декілька ходок і старалися сміття забрати зразу, тобто ми їх пакували в мішки, зразу мішки висипали на машини і вивозили. Бо минулого року трошки були проблеми з транспортом, то полишалось, і потім де довго люди навіть ображались про те, що вчасно не забирали.
Об'їхавши місто Коломиї, я звернув увагу на те, що активність все-таки і підприємств, і громадян набагато вища, ніж було в попередні роки. Це треба віддати належне, все-таки люди хвилюються, вони турбуються за місто, вони хочуть, щоб воно було краще.
Вийшли прибрати відпочинкові зони й місцеві рибалки. Вони особливо стурбовані засміченістю берегів та водойм. Незабаром нерест і риба, яка проживає в озері, відкладатиме ікру на сміття. Тому його варто негайно прибрати.
Ініціатива виходила з сайту Рибацюга, це сайт риболовів Коломийщини. Ну, у нас група власне зареєстрованих на сайті людей, навіть не зареєстрованих. Людей багато, сміття також багато. Вже приїхала машина, ми погрузили майже повний МАЗ. Було дуже багато сміття. Люди, не лишайте сміття за собою. Буквально можна взяти з собою пакетик, зібрати це сміття. Там на виході з озера стоять контейнера мусорні. І прямо туди віднести, далеко нести не треба, може навіть і не додому. Контейнера стоять, туди можна кинути. Зараз риба йде на нерест, що, власне, нас турбує рибаків. Сміття плаває в воді. Вона буде нереститися прямо в цьому смітті. Це дуже недобре. Ікру буде відкладати прямо на смітті. Сміття плаває, потім лишається на мілині і висихає ікра.
Сашко ще не доросла людина за віком, але за почуттям відповідальності дасть фору багатьом великим дядечкам і тітонькам. Він не лише переживає за рибу, адже любить посидіти на березі з вудочками і є чемпіоном області з рибальства серед дорослих, а й турбується про навколишнє середовище.
Легше було б віднести в контейнер, поменше прибирати буде людям. Так взагалі берега були б чисті, гарніше було б, люди могли б відпочивати. А так то люди сюди не ходять вже, як сміттєзвалище вже думаю.
Здалека видно і чоловіки у синіх кепках. Вони прибирають поблизу Вербівського мосту. Тут і заступник голови райдержадміністрації Роман Панчук та депутат Коломийської міської ради Богдан Колодніцький. Вони розповідають, місцеві регіонали взялися до роботи не вперше. Мета спільна – очистити Коломию від бруду.
Партійна організація Коломийської міської організації партії регіонів прийняла рішення зробити на чотирьох ділянках міста, де були найбільш засмічені, зробити своїми силами порядок. І от сьогодні ми зібрали мужчин порядкувати прибережну смугу біля Вербівського моста і біля церковці, біля цієї. Тут народилися і тут проживають. А взагалі сьогодні участь в Дні довкілля від партійної організації прийняло більше 130 чоловік.
На берегах річки знаходимо все. Саме найгірше, що крім тої пластмасової посуди, бутилок від алкоголю, знаходяться і памперси, мусор, скажімо так, який вивезений з дому, який за собою взяли з дому, кинули, вибачайте, пси це порозтягували, і це ми сьогодні збирали, щось спалили, щось. От подивіться, на такому маленькому п'ятачку, участку ми зібрали кубовий ящик, це 1000 кілограм мусору і до 20-25 мішків ще що не вмістилося в ящик.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Істина стара як світ, але актуальна завжди. Кожному варто усвідомити, якщо за собою не прибирати сміття, то вже наступного дня чи тижня сам не матимеш де гарно провести час і відпочити на лоні природи.